У Калинівці відкрили рух на новозбудованій об'їзній дорозі на автошляху Житомир-Могилів-Подільський. Відбулося це 13 січня. Участь в урочистостях взяли віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури Борис Колесніков, а також керівництво області. Столичний гість подякував будівельникам та шляховикам за якісну роботу. Він додав, що уряд і в подальшому буде приділяти увагу будівництву автомобільних доріг та вчасному їх фінансуванню. І тепер увесь транзитний транспорт, і в першу чергу вантажний, буде оминати районний центр і не створюватиме небезпеки для його мешканців. В той же час нова магістраль дозволить скоротити час на дорогу, адже водії іноді витрачали на проїзд через місто до 20-30 хвилин, зараз не більше 10-15. Об'їзну дорогу міста Калинівки будували 17 років. У 2007-му службою автомобільних доріг у Вінницькій області було введено в експлуатацію першу ділянку протяжністю близько 3 кілометрів. У 2010 році роботи з будівництва решти 6 кілометрів були повністю завершені. Губернатор області Микола Джига повідомив, що модернізація головних автошляхів Вінницької області буде тривати.
Автомагістраль, яка сьогодні відкривається, це не кінець. Вона буде продовжена до Вінниці, вона буде продовжена об'їзна дорога біля міста Вінниці і до аеропорту. Це вже буде в наступному році. Подальше на північ вона буде продовжена до Комсомольського.